Позаду мене два мобільно-лазних пральних комплекси. Ми їх робимо з двадцятифутових морських контейнерів і обладнуємо електрикою, сантехнікою, чотирма машинками пральними і сушильними, а також титаном, який нагріває воду на дровах, електричним е, бойлером, а також чотирма душами. Ходіть, покажу. Готові вони, але не готові ми. Не вистачає коштів для оплати цих комплексів.
Не готові ми, бо маємо ще зібрати чотириста шістдесят тисяч гривень.
А я покажу, як саме ти можеш допомогти. Потрібен лише телефон і краплина наполегливості.
Без тебе не впораємось. Твоя підтримка – це твоя банка, твоя збірка.
Прості дії роблять великі кроки і ось такі мобільні лазні для підсилення боєздатності війська.
Відкривай свою банку, пиши слово «збір» в коментарях, і ми тобі напишемо.